Якщо говорити про питну воду, яка споживається населенням, то я не бачу більш вагомого такого середовища, яке би могло впливати на людину. От всі знають, що більше сімдесят відсотків людини – це є вода. І тому споживання якісної добротної води – це є дуже важливим фактором в житті, в здоров'ї людини, кожної людини. Якщо говорити про забезпеченість населення області питною водою, то забезпеченість населення області питною водою це водопровідною становить біля тридцяти двох відсотків. Ця цифра говорить сама за себе. Якщо без міст Ужгорода і Мукачева, це буде ще менше, це двадцять відсотків. Це перше. Друге, як подається вода населенню? Є централізовані, централізоване водопостачання з джерел водопостачання, є відомчі водопроводи, ну і більш всього на Закарпатті розвинуто це будівництво шахтних колодязів, яких є по області біля чотирьох тисяч. Яку ж воду споживають, споживає наше населення? За показниками за минулий рік, за хімічними, за санітарно-хімічними показниками нестандартної було п'ять і шість десятих води. Це по централізованому водопостачанню, по децентралізованому, в тому числі колодців, нестандартно становила за санітарно-хімічними показниками біля восьми відсотків. Багато чи це, це чи мало? Я хочу сказати, що за останні три роки намітилась хороша тенденція до покращення показник, санітарно-гігієнічних показників води, яка споживається населенням області. За бактеріологічними показниками аналогічно, аналогічні дані на три відсотки за чотири роки покращилась за, хіміч... за бактеріологічними показниками вода, яка подається знову-таки нашому населенню. На що звертає увагу, перш за все, санепідстанція при контролі за цими джерелами водопостачання? Ну, перш за все, звертає увагу на показники безпеки для здоров'я людини. Що це означає? Це означає, що джерела водопостачання повинні бути відповідно облаштовані, відповідна санітарно-захисна зона і відповідно проводиться знезараження води, яку довести по показникам безпеки до вимог державних санітарних правил та норм, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною. Ці санітарні правила вийшли у дві тисячі десятому році, вони більш жорсткі, більш адаптовані до європейських стандартів, і тому для того, щоб ми сказали, що ми убезпечили населення від подачі неякісної води, ми повинні виконати в повному обсязі вимоги цих, цього нормативного документу.
Що робиться для цього? Для цього робиться і повинно робитися. Вже було сказано про питну воду Закарпаття до дві тисячі двадцятого року. Там закладені всі необхідні параметри, всі необхідні заходи, які необхідно провести для того, щоб покращити подачу води для споживання населення. Які проблеми я бачу на сьогоднішній день? Проблеми в слідуючому. У нас, я б сказав, непогано проводиться будівництво, чи непоганими темпами проводиться будівництво індивідуальних будинків. Це як у містах, так і в селах. Але при будівництві чомусь випадає основне, це забезпечення цих мешканців, які там будуть проживати, питною водою, яка би відповідала державним стандартам, і, само собою, каналізування цих об'єктів. Я рахую, і так рахує ця програма, що при будівництві нових мікрорайонів, нових якихось поселень, необхідно в першу чергу вирішити питання забезпечення людей, які там будуть проживати, питною водою, яка би відповідала і була безпечна для людини. Це перше. Друге, і це знову-таки в цій програмі вказано, необхідно вийти з того порочного кругу забезпечення міст водою по графіку. Ви ж розумієте, і тут присутні розуміють, що біля сімдесяти відсотків водогонів у нас потребує заміни. А якщо в трубі, як говорять, діра, значить при відсутності відповідного тиску води йде підсос ґрунтових вод, і тому я можу сказати впевнено, що централізоване водопостачання, подача води населенню йде гарантованої якості, тобто відповідає відповідним стандартам. Але я не можу сказати населенню на сьогоднішній день, що вона доходить до них гарантованої якості. І тому санітарні лікарі пропонують завжди споживати воду, яка пройшла попереднє кипятіння. Якщо ці основні проблеми – це достатня кількість води, необхідна якість води доставки населенню, ми виконаємо до двадцятого року, я думаю, що значно покращиться як якість води, так і впевненість населення в тому, що вони п'ють воду здорову для свого організму, для свого тіла, і вона є безпечна для них.